Зараз знаходжуся у Німеччині.
Люди з Денмарку допомагають Україні, вже п'ятнадцятий раз люди їдуть в Україну.
Ось так коротко. Відбувається покращення? Да. Все, що нам потрібно знати. Усім привіт, друзі! Зараз знаходжуся у Німеччині. Вчора приїхав оцим бусом порожнім, щоб його завантажити вже на місцевому хабі Судово-Вішнянської територіальної громади. Тут багато чого назбиралося, не тільки військової тематики, також для цивільного населення. Тому працюємо. Льох, тільки не кажи, що я тобі буса зламав, поки доїхав.
Ні, це просто українці дуже люблять чистоту, і тому у них порядок в окопах, порядок в машині, порядок вдома, в душі, в серці і всюди. Тому ми, якщо миємо салон, то миємо його так, що знімаємо нафіг всю підлогу. Два-три тижні проблем нема.
Виїхали з Дюссельдорфу колоною, п'ять повністю завантажених автівок, е- медицина, речі для цивільних, е- з Рамштайна передача. Але Льоша без мене з'їздив на Рамштайн і вже забрав її. Як ти міг так?
Ну, бо ми не стоїмо на місці, якщо є вільний, вільна хвилинка, то ми всю логістику закриваємо е, по можливості швидко. І груз з Рамштайну була можливість забрати трохи швидше, щоб вони почали збирати ще більше раніше. Ага.
Отак от. Не потрапив я цього разу на авіабазу. <laughs> Аж зарифмував. Е- Їдемо до Судової Вишні, там перевантажимо частину, бо цей бус знову виїжджає до Льохи, і через два дні він знову буде вантажитись тут, у Дюссельдорфі. Ну а поки ми тут їздимо, Жека продовжує їздити на передову і передавати потрібні речі нашим бійцям. Не зупиняємось.
Знову приїхали до хлопців, поки Сергій відсутній, тому працюємо поки без нього. Ну, війна ще ж не закінчилась, так? А хлопцям треба на чомусь їздити. Тому чергова автівка. Маєте?
Спасибі. Спасибі. Дякую народу України, волонтерам, усім причетним. Велика-велика дяка. Цей звір допоможе нам виконувати завдання і наближати нашу перемогу, щоб всі воїни повернулись по домах, щоб всі, хто вдома, забули, що таке війна, якомога швидше. Спасибі. Ще раз дуже-дуже дякую.
Вам дякую.
Да.
Волонтерська діяльність цікава. Перевантажений бус і проблема з колесом. Ну, це дорога і багато-багато кілометрів. Без цього ніяк. двадцять євро за шиномонтаж одного колеса, без пореза, без нічого, просто заміна соска на диски. Таке буває.
двадцять євро.
двадцять євро.
Я не готова.
Смачно?
Дякуємо.
Тільки українські жінки можуть волонтерів зустріти посеред траси на заправці і привезти смачнющий гаряч... гарячий борщ з хлібом, з сметаною.
Гарячущий. І домашніми ковбасками.
Привезти це все в полотенці і домашньою ковбасою. Привезти, нагодувати волонтерів і поїхати спати.
А не
Дякую.
Не спати.
якісь там хот-доги.
А не якісь хот-доги.
У нас завтра ще ярмарок.
І потім завтра е, виступати на ярмарку, збирати благодійну допомогу і купувати ліки і все відправляти в Україну.
Купувати ліки для наших військових.
Оце українські жінки і українські волонтери.
Стараємося.
Дякуємо.
Так українські волонтери об'єднуються по всьому світу.
How do you say uh, it's tasty?
Смачно.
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 Oh, I think I was there fifteen times.
<laughs> That's cool.
fifteen, fifteen times.
The guys from Denmark already have the fifty, uh, fifteen times.
Oh, I think Dnipro we were maybe five times.
Ч- Чого я спілкуюся англійською?
But we were Dnipro seven times.
Люди з Не- Денмарку допомагають Україні, вже п'ятнадцятий раз люди їдуть в Україну.
Знайомі наліпки. Все, ми добрались до Судової Вишні. Далі перевантаження, завантаження і далі на схід. Зі мною сьогодні незвичний напарник водій. Ознайомтесь, Марина,
З Дюссельдорфу.
дівчина з Донецьку, яка мешкає зараз у Дюссельдорфі в Німеччині і допомагає українцям.
Е, друзі, йде війна з чотирнадцятого року, ми не можемо нічого не робити. А останній рік ми дуже багато робимо в Німеччині для того, щоб переконати німців, що нам треба допомагати, для того, щоб допомогти біженцям. І, звичайно, ми займаємося і гуманітарною допомогою, е, намагаємося знайти все те, що е, в нас запитують організації різні, як цивільного призначення, так і військового. Робимо з Німеччини все, що можливо для України. Слава Україні!
Героям слава! Окрім того, на іншій автівці, як виявилося, їде бельгійський режисер. Він їде знімати документальний фільм про війну в Україні. Я так розумію, він з шістнадцятого року вже знімає його.
Так, з шістнадцятого по двадцять другий він відзняв вже першу частину, яка теж стосувалася війни. І зараз вони роблять другу частину, так.
Тому дуже цікаві люди допомагають Україні. Окрім того, що він їде знімати, він передає на фронт дві автівки з причепом.
Старлінк і ще багато-багато чого цікавого, бо сама заповнювала декларацію, його, можу сказати, багато класного стафу.
Це дуже круто. Люди, які поїхали за кордон, які іноземці, намагаються допомагати українцям.
А ми, до речі, вам його ще покажемо і, можливо, запитаємо щось про його допомогу Україні.
Якось так. Welcome to Dnipro.
Thank you.
Uh, Peter, why are you here?
Uh, I'm here uh, in Dnipro because uh, we have a lot of friends from when the war started, before I was working in a film project, and now they are started with their own humanitarian organization. They're helping a lot of different people in Donbass. Uh, and we set up with them like a hotspot project, which is like delivering food and uh, Starlink connection and medicine and basic hygienical kits to the front line. And that's why we collected all these products and, uh, and all this help in Belgium to bring it for them to assist those people. I think it's, uh, it's very important for me. It touched me personally because of all these friendships that I built here in Ukraine. And I think it's very important that me as a film director, I have to give something back now to Ukraine, who did a lot for me in the past, and especially in those circumstances in this war, which is completely unjustified. I think we have to do this.
Do you not care?
Is it Gary?
No?
I think so.
Okay, thank you very much for your support.
Thank you.
Слава Україні!
Ми героям слава!
Героям слава.
Ми повертаємося на базу, пакуємось і вже завтра їдемо до наших бійців. Поки ми каталися по Німеччині, автівку, яку масло там лилося, просто бачили в минулому відео, вже полагодили і вже сьогодні доставляємо хлопцям. Навіть цей при- приварили.
Дякую. Красне дякую. А ми зробимо так, щоб перемога ближче була і набагато.
Що у вас? Та обов'язково, ніяк інакше.
Згоден.
Е, розвантажуємо і їдемо далі. Ще, ще одна вазочка.
Вона не дає га.
П'ята окрема штурмова.
Сашко, Антон, все як обіцяли, привезли з рук в руки. Шолома знайшли. Дивіться, який гарний. Передаємо новому власнику.
Дякуємо вам.
Так, у нас ще підсумки, багато стафу цікавого. Зараз покажу, що ще. Ось, дивіться, вам десять штук таких. Будете вивчати корисно.
О.
Енергетики.
Бух.
І це вітання від орків.
Це далеко. Це десь аж далеко-далеко.
Підійде?
Так. Так, це
То
То
наверх десь.
заправити треба.
на, да, треба по, по, по.
Да, це зараз
Як у вас справи тут?
більш-менш. Додому хочеться вже на море. Сильно хочеться. До мамки. До сестри.
Все буде.
Та буде по-любому.
Покращення відбувається якесь?
Да.
Ось так коротко. Відбувається покращення? Да. Все, що нам потрібно знати. Їдемо далі. Так, від бригади «Ураган» це підписано, це одразу з'їсти. Воно готове, сьогодні готувалося.
Я понял.
Вам побистріше.
Це теж сухпаї. Це тут теж солоденьке таке легеньке.
Угу.
Дві маскувальні сітки.
О, хороша штука.
Правильні. Таке.
Може.
Так, енергії.
Десь.
Так, це з Рамштайну. РПСки. Тут підсумки ще.
Угу.
Купа всього. Думаю, розберетеся.
Розберемо. Так,
І основне замовлення.
Угу.
Зарядна станція.
Станція, станція.
Бо минула зарядна станція вийшла з ладу. Не без допомоги арти якоїсь.
Ну, там вже таке. Дякую.
Все.
Все.
Дякую вам велике за, за те, що допомагаєте нам.
Будь ласка, вам дякуємо. Як у вас справа?
Дуже вдячні вам за підтримку.
Де? Там чи тут?
Там.
Там, та не сильно.
Не сильно? Краще не стало?
Не Ні, тільки в хужу сторону.
Ну, отак от. Нащо нам такі новини?
Краще не стає.
Ми надіємося на краще.
Да, надіємося на краще там.
Все.
Буде видно.
Бачите, всюди по-різному інформація. Добре, тримайтеся, хлопці, дякуємо.
Вам дякуємо.
Це буде сувенір.
До, до німців. Поїде в Дюссельдорф.
На донати.
Шеврончик.
О, дякую.
О, це чудово. А ну, який покажи.
сорок перший.
Ну, РПшки вже Валера заміг там
Немає підписів.
Ні, немає.
Що ж, друзі, так у нас пройшов тиждень. Велика вийшла подорож. Дякую за те, що підтримуєте донатами. Перемога обов'язково буде за нами. Побачимося в нових відео.